Доброго дня! Сьогодні 14 квітня, місто Тернопіль. І хочу зняти свій сад персиків після тих катаклізмів, які вони пережили на тій неділі. У нас практично, та так як по всій Україні, були морози цілий тиждень, то не були незворотні заморозки, а таке вернулася зима, яка дала нам мінусові температури на протязі тижня. В нас були максимальні температури, мінімальні, тобто температури мінус 5 градусів, але був дуже штурмовий вітер. І, звичайно, абрикоси, основний урожай загинув, бо абрикоса була в фазі активного, практично 95% цвіла. І дуже переживав за персики, чи витримають ті морози і шквальні вітри персики. І от дивлюся, сьогодні вийшов. Вчора в нас була тепла погода вже. Вже днем було плюс 15, може навіть плюс 17. Було сонечко і все почало оживати. І думаю, що врожай в цьому році персика, якщо ще не буде катаклізмів, повинен бути. Зараз пройдуся по сортах, може, комусь цікаво, мені самому цікаво для історії, колись буду продивлюватися відео і буду дивитися, яка фаза у яких персиків. Значить, перед нами Red Heaven. Red Heaven, мені він подобається чим, що він гарно витримує мороз, він морозостійкий. Бували роки такі, що сніг летів, він цвів і нічого йому не було. Так само і в цьому році. Саме брунячка в нього саме більше ще в стані спокою, бо другі сорти вже набубнявились, вже от-от відкриється. Це Red Heaven. Далі йдемо. Це у нас Геа. От Геа так, в такому стані. Вже брунячка починає привідкриватися, але це буквально завчора.
При температурах. Звичайно, коли були морози і та в нас мороз, сніг, ну була справжня зима, то вона була повністю закрита, а буквально за вчора, ну і сьогодні вже півдня, теж плюсова температура, зараз порядка десь 15 градусів, то вже починає привідкриватися. Ще день-два такої температури, такої погоди, і буде активне цвітіння. Далі пішли. Royal Summer. Royal Summer була дуже набухша, хоч це і середнього терміну дозрівання персик, але брунячка була так набухша, вже хотіла розкриватися при тих великих морозах, що от якщо видно от на отой ось перший пелюсточок до нас, то він трошки підморозився. Але сама брунячка жива, дебеленька, і надіємося, закладка гарна. Прийдеться робити прорідження, але то в наших все силах. Прорідити легше, якщо воно. Ну от один із перших моїх персиків, ранніх персиків, це Екстрім 6. Екстрім 6 був на період тої негоди, на початок тої негоди, вже був в такому стані, як геа, що вже тріскалася брунячка, але не розкрита була. І так дивлюся, він непогано переніс. Непогано він переніс ті морози. Трошки верхні пелюсточки, які були привідкриті, чуть-чуть пожовтіли, але в основному брунька жива і вже от-от, певно, на завтра, післязавтра, якщо от така буде погода, передають погоду, що на післязавтра до 20 вже тепла і вночі вже температура не буде опускатись нижче 10, так що він зацвіте на днях. Далі йдемо. Кондор. Кондор теж рахується один із ранніх чи ранньосередній, але він молодець, не розкриває брунючку. Він мав чуття, що буде у нас похолодання, і він гарно переніс це похолодання. Всі брунячки живі і ще в такому стані спокою, чекають тепла. Так, це у нас Сатурн.
Сатурн. Перевірив вроді би, а то я щеплював Royal Gem. А, є Сатурн. Сатурн, от мені маю два сорта інжирних персиків, Сатурн і УФО 4. І всі вони дуже гарно витримали ті морози. У них теж була вже брунячка чуть-чуть привідкрита. І в них навіть немає того пожовтіння верхньої пелюстки, яка була привідкрита. Все дуже гарно. І мишачі вушка ціленькі, все ціленьке. Нічого не підмерзло. Ну, вже тут рядом у нас плод наш. Теж було вже плод Дапл Данді. Відкрилась, вже відокремилась була брунька із квіткових букетиків, але гарно перенесла, не обмерзла, живенька, вже починає чуть-чуть розтріскуватись теж при таких температурах день-два і зацвіте. Так що Сатурн виніс гідно. Ну, це Red Heaven, так як я й казав, Red Heaven не буду повторятись, більш до Red Heavenів підходити не буду, вони молодці, вони чекають тепла, чекають справжнього тепла, потім різко розкривають брунючку, цвітуть і... Так, це в нас Фіделія. Фіделія, Фіделія теж вже починає, морози перенесла гарно, нічого не підморожено. Тут теж було вічка вже привідкриті трошки, то чуть-чуть такий змінив колір пелюсточок, але живі, живі, всі живі. Саженець не дуже великий. Це у нас УФО 4. Ну, так як казав, УФО 4, Сатурн дуже гідно перенесли цю аномальну температуру. Все гарно, гарна закладка. Закладка до самого верху. Формую я струнким веретеном. Так що тут прийдеться трошки скидати плоди. Далі в нас іде Геа. Ну, Геа так само, як той. Гарно розкривається вже, на днях зацвіте.
Це Екстрім 434 вщепив. Хочу, тут у мене було УФО 4 вщіплене, але мені одного саджанця вистачить, то я перещепив УФО 4, перещепив Екстримом 438. Зробив два щеплення, два вийшло вдалі, верх зрізав і буду формувати далі веретено цим сортом Екстрім 438. Це у нас Red Heaven. Гарно, все чудово. Це у нас Геа. Тоже гарно. Все чітко. Це щось я йому вщепив. Вщепив, нектарин взяв тут сусіда Василя, сорту не знає, але дуже великий і смачний. Уже як будуть плоди, будемо ідентифікувати. Отак буде одна скелетна гілка. Ну, будемо дивитися. Це теж Геа. Нижній ярус Геа зацвів, розкривається, а це верх УФО 4. УФО 4, все чудово. Ну, вже раз роблю такий огляд, покажу вам багатостраждальні абрикоси. Це цунамі. Вже практично перецвітав, все спалив мороз. От є пару резервних бруньочок відкрилося. Може, пару плодиків буде, але сьогодні бджола не літає, бо холодно. Молоді саджанці, ті, що восени ми з вами садили, це Фіделія. Теж полишав по пару квіткових бруньочок. Ну, за сам саджанець, то звичайно він гарно перезимував. Він все он йде в ріст. Чим гарна осіння посадка, що мені подобається більш осіння посадка за весняну. Це в мене ПФ 2420. Тоже гарно буде вже сигналка. Це хурмичка без укриття була, аж 120. Брунячки вже пішли в ріст, розкривається. Ну і там мої дальші. Манон щепив. Тоже бачу, пішло вічко. Це було, що тут у мене? Екстрім. То ранній екстрім і манон ранній. Та й отак зріжеться над брунючкою, буде нижній ярус буде екстрім шостого. Я там маю одне дерево, манона ще не маю, буде манон далі.
Так, що це ми маємо? Ага. Тут я маю Royal Summer, але щепив до нього ще Royal Lee. Таке буде двохсортове дерево. Щось не хоче. Отако, вічко живе. Плодушки я повідкидав, а ростова брунька жива. Будемо чекати. Ну і це у нас, що це? Кондор. Ще одне дерево посадив кондора. Сподобався він мені на смак. Ранній, дуже гарний товарний вид. Займаюся трошки реалізацією плодів, то він піде на ура. То дуже гарний і смачний ранній персик. То я посадив ще одне дерево. Отакий, ну, це редхевени. Редхевени всі ціленькі, всі гарненькі. Ще там є в мене Сатурн, формований чашею. Тоже все живеньке, все чудово. Чого не скажеш про абрикос. Це робада. От пару резервних брунячок є. Нема тільки комах, бо ще холодно. Ну, надіємося, що і отам, якщо вам видно, не знаю, чи видно, а там резервні зверху на шапках резервні бруньки були. Вони живі, вижили. От, бачите? От є вони підморожені, але пилок є. Чекаємо на комахи. Бачив, тут літав джмелик. Може, хоч якесь для себе буде відерце абрикос. Бо персик надія є. Такий огляд, як перенесли мої персики. Це аномальне похолодання, навіть не похолодання, а повернення зими. Теж живенький президент щепив, пробуджується, йде пробудження. Так що дякую. Слава Збройним силам України. Героям слава!